Творіли на корупцію. Восьма вечора Раїса Васильівна покидає Луїві тон. Дозволяли собі люксове життя. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів, якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки ненавиділи Україну та українців? Будущем України можливо, тільки при проведенні, як это не печально, деукраїнізації. Але обіймали найвищі посади в державі. Я зробила все, щоб на майдані не було тотальних розстрілів. Соратники втікача Януковича. де вони є, чим живуть, і чи шкодують про свої політичні діяння, чи продовжують працювати на ворога? Це другий випуск на тему «Що було Януковича. Неодмінно ставте вподобайку, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко. Все про оточення легітимного за мить. Міністр освіти часів Януковича, зрадник та колаборант в Україні, засуджений до 15 років за ґратами. А на Росії учасник так званої СВО. Він не просто корупціонер та соратник втікача Януковича. Він ідейний проросійський політик, який сидів. В українській владі я говорю про Дмитра Табачника. За часів президента Кучми він очолював його адміністрацію. За часів Януковича став міністром освіти. Він один із тих, хто топив за зросійщення української молоді. Виступав за вивчення російської мови в якості іноземної з п'ятого класу, а українську мову називав непотрібною. За першу, кістяні, не на И скажу вам, что эффект произошел самые, самые оптимистические ожидания. Мы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке. Бюджет задыхается, я вижу, конечно, это, это апокалиптическое такое унылое зрелище. За несколько лет не распакованные учебники, например, в автономной республике Крым. Еще раз. Міністр освіти хизувався тим, що у вузах викладатимуть російською, і тим, що в регіонах дозволять в цілому вести навчальний процес російською, а не українською. Вдумайтесь, 2012 рік Крим ще не був під окупацією, але українські підручники вже публічно пропонували викидати на смітник. А ще той самий міністр переписував історію України. Так, за часів табачника в підручники для 11 класу внесли біографію Януковича, натомість вилучили звідти життєписи Шухевича та Бандери. Встановлення інституту президентства. Тут є і біографія перших раніших президентів. І, от навіть безумовно, на одній сторінці. За антиукраїнську позицію та бачнику втулила букетом по обличчю на той час студентка Києво-Могилянки Дар'я Степаненко. Після чого поліції склали адмінпротокол, дівчину відпустили, а смачний ляпас назавжди залишився в біографії зрадника. Після втечі Януковича з країни табачники сам накивав п'ятами, але сидіти тихенько гнити на болотах не став. У 23-му році він отримав медаль учасника спеціальної військової операції, особисто від головнокомандувача сухопутних військ країни-агресорки. Хоча у війні табачник участі не брав, він був у зоні бойових дій. Приїжджав у гості до так званого губернатора Запорізької області Євгена Балицького, аби оформитись у нього радником. Так, можливо, ви здивуєтесь, але табачник тримає колаборантів на півдні нашої країни. В мережу навіть якось зливали скріни переписок екс-міністра з колаборантами Сальдо та Балицьким. Табачник з ними на короткій нозі і розпорядження з Москви передасть і бізнес. Замутить, і питання потрібні закриє колишнього соратника легітимного свого часу. Не тільки призначили радником Балицького, а ще й включили до місцевого осередку партії Єдина Росія» за інформацією українських правоохоронців, табачник особисто причетний до мародерства на тимчасово окупованих територіях. Він співпрацював з ФСБ та Мурадом Саїдовим, таким собі сматрящим від Кадирова, з яким вони організували викрадення та вивезення сільгосптехніки місцевих мешканців до Криму. Допомагав колаборанти із так званою реформою освіти, шукав лояльних ректорів та керівників навчальних закладів, які без спротиву погодилися прийняти правила окупантів. Спілкувався Табачник із іншими українськими зрадниками, які втекли на Росію. До прикладу листувався із підстреленим, але недобитим царьовим. Коли почалася втора світова війна. Агда почалась Друга світова війна. Волонська різня так, от царьов боявся різні навіть на Росії, переймався за своє життя, а НАТО після ліквідації гвинтика і лікиви писав табачнику, що треба себе, мовляв, берегти. Численні розслідування вказують на те, що табачник був завербованим агентом російської ФСБ ще задовго до окупації Криму. Кожен із нас відкуди-то взявся. Я можу только сказати, що я взявся не из постілі Павла Лазаренко. Ксенофоб, русофіл та ненависник всього українського охоче прислужував Кремлю. Нині Дмитро Табачник час від часу вилазить на екрани російського телека. Цей чорт розповідає пропагандистам про майбутнє України після цитую деукраїнізації. Українізації. Будущей України мозможна, тільки... При проведенні печально, деукраїнізації і, якщо хаті, рерусифікації Ніхатім в Україні табачник позбавлений державних нагород, громадянства та заочно засуджений за державну зраду. Напишіть, чого особисто ви бажаєте зраднику табачнику який сидить на зарплаті у російських спецслужб і чекає на розвал нашої країни. Палка шанувальниця Шанель та віддана радниця Януковича Ганна Герман. У минулому одне з облич партії регіонів. Про неї поговоримо далі. Герман прийшла в політику з журналістики, причому відразу в команду легітимного. У 2004-му вона стала речником на той час прем'єр-міністра Януковича. Вона ж очолила прес-службу кабінету міністрів. Після помаранчевої революції Герман була радником та прес-секретарем Януковича як лі. Лідера партії регіонів на парламентських виборах 2006-го Герман пішла в депутати від улюбленої політичної сили. З того часу, власне, вона і залишалась в парламенті. Після обрання Януковича президентом вона певний час працювала в його адміністрації, потім знову повернулася під купол ближче до революції гідності. Герман відтіснили на позицію позаштатного радника президента. Хоча на публіці вона демонструвала свою відданість регіоналам та легітимного. в телеефірах Герман розповідала за що ж молиться Янукович, коли ми зібралися так командою в зоряному, сказав таку фразу: Я молюся, щоби Бог мені дав терпіння. Це був єдиний жест і єдина фраза, з якої видно було, що йому дуже непросто. Після втечі Януковича Герман була так само вірною своєму шефу у суді про державну зраду втікача свідчила на його користь. Помагала де могла президенту України. То, -то ви були скромні, гаворячий головою <святувач> Януковича? <святувач> <святувач> В команді багато було умних людей. Це була дуже сильна команда. Герман була з тих депутатів, які з приходом до влади відчули себе тяжким люксом і демонстрували це на загал одного разу їй навіть дісталося від колег за своє непристойно дороге вбрання від шанель одна сумка «Шанель» коштує приблизно три тисячі євро а одна сукня «Шанель» коштує приблизно стільки ж скажіть будь ласка скільки можна купити бронежилетів якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки що зараз вішана шанелями, сидіть в цій залі? після 24 лютого 2022 року політикиня зникла з публічного про простору. у травні того ж року. Екснардепка несподівано з'явилася на похороні першого президента Леоніда Кравчука. Не зраджуючи своїй любові до люксу, Герман прийшла в чорному одязі із сумочкою та у туфлях улюбленого бренду Шанель. У квітні 2023-го Жінку помітила в іспанському курортному місті Бендіром в продуктовому магазині. Однак офіційних підтверджень про постійне перебування в Іспанії Герман немає. Цьогоріч колишню соратницю Януковича помітили в Сполучених Штатах Америки. Ганна Герман засвітилася на національному молитовному сніданку у Вашингтоні. Там коротке інтерв'ю з нею записала блогерка родом з України Анна Олицька. Герман щось наплела про те, що у повітрі пахне миром. Може, від Арестовича повіяло? Він десь поруч важливо відчути, чи пахне в світі миром чи ні. А це для мене було дуже важливе питання. І я думаю, для багатьох українців це питання було найважливіше. І що ви відчули? Я відчула, що запахло миром. Основне, що тепер якийсь вітер випадковий не розвіяв той благодатний аромат. А як ви думаєте, чи жалкує Ганна Герман, що підтримувала Януковича? Чи хотіла б вона повернутися до влади? І чому вона власне продовжує відвідувати політичні тусовки? Вона п'ять разів була депутаткою Верховної Ради, два з яких за списком партії регіонів, була секретарем РНБО, віце-прем'єром та міністром охорони здоров'я за часів Януковича. Так, це Раїса Богатирьова. І про неї далі йде мова. Що ж відомо, майбутня політикиня народилася в російському Челябінську. Згодом її родина переїхала до України. Вищу освіту богатрьова отримала вже тут, у Харківському медичному та Київському національному університеті імені Шевченка. Перша робота богатирьової швачкою на фабриці в Краматорську. Після здобуття медичної освіти жінка пішла працювати за фахом, акушер гінекологом а в 90-х Богатирьова потрапила в політику, стала народним депутатом, а згодом і чиновницею в мінохорони здоров'я у 98-му році її вперше призначили. Міністром охорони здоров'я квантовий стрибок від Швеї в Краматорську до нардепа пояснювали вдалим заміжжям. Подейкували, що саме чоловік протягнув богатирьову аж до міністерського крісла. На початку 2000-х богатирьова вступила до партії регіонів, була довіреною особою Януковича, який тоді балотувався в президенти. Утім, переміг, як ми знаємо, Віктор Ющенко, але й він запропонував богатирьові посаду головою ради нацбезпеки та об. Ворони через певний час жінку виключили з партії регіонів. А причиною стало те, що під час зустрічі з американськими інвесторами у США богатирьова добре відгукнулась про президента Ющенка. Депутатка Юлія Тимошенко звинувачувала Богатирьову в торгівлі препаратом Трамадол. Його створювала в Україні фармацевтична фірма Сина Богатирьової. Препарат можна було купити в будь-якій аптеці, поки його не визнали наркотиком, а продаж заборонили. Попри ці скандали, в 2012-му богатирьова пережила реінкарнацію і знову повернулась до кабінету міністрів. Легітимний призначив її міністром охорони здоров'я, і тут богатирьова влипла в справжні неприємності їй приписували махінації із закупівлею препаратів, придбання неякісних вакцин, які призводили до дитячих смертей. Це одне з багатьох приватних підприємств, яке існує в Україні. Неправда в тому, що власником є мої родичі. Власниками цієї компанії є російський бізнес. Неправда полягає в тому, що у нас є інформація, а ми її проховали, що діти помирали саме від вакцини. Нагадаю, харківський фармацевтичний завод запідозрили у виготовленні вакцини проти гепатиту Б, яка призвела до смерті вісьмох дітей. Частиною акцій цього підприємства якраз володів один із синів. Раїси Богатирьової Утім, не тільки політична діяльність привертала увагу суспільства, а й маніпуляції із зовнішністю богатирьової разюча відмінність між політикиною 2002 і 2009 зразка, як то кажуть, на обличчя одного разу після парламентських канікул у сесійну залу зайшла просто інша людина. Однак богатирьова заперечувала, що вдається до послуг пластичних хірургів. Мовляв, схудла сама, а зовнішність змінилася з налагодженням водного. Балансу я б сказала, балансу на карті злі язики тоді розповідали, що богатирьова першою в українській політиці лягла під ніж хірургів, щоб відкачати зайві кілограми. На посаді міністра охорони здоров'я богатирьова втрималася до 2014 року. А після втечі Януковича з країни вона та решта оточення легітимного стали фігурантами. Кримінальних справ богатирьову підозрювали у ймовірному зловживанні владою. Мос перерахувало 6,5 мільйонів гривень компанії Фармстандарт Біолік, співвласником якої був син богатирьової. Кошти за вакцини сплатили, а препаратів так і не дочекались. Служба безпеки оголосила раїсу Богатирьову в розшук у 2015 році. Печерський райсуд Києва. Заочно заарештував колишню посадовицю. Подейкували, що вона переховувалася в Криму. На її майно теж наклали арешт. Родині богатирьових належали два маєтки під Києвом, трикімнатна квартира на столичному Печерську, а також державна дача у кончазаспі. Фармкомпанія, яка фігурувала у справі, з часом сама перерахувала необхідну суму мозу. Тож, ніби той потерпілого у справі не стало. Спочатку слідство зупинили а в серпні 2019 того суд наказав закрити справу, і на цьому можна було б ставити крапку, якби не повернення богатарьової в Україну. Так, соратниця Януковича раптово повернулася до Києва, причому затримали її прямо в аеропорту Жуляни, куди вона прилетіла з мінська. Богатарьову взяли під варту, відправили до СІЗО, але з правом внести заставу 6 мільйонів гривень. Гроші приніс колишній нардеп регіонал. Вадим Новинський, він же нагадаю, вносив заставу і за іншу соратницю легітимного, екс-міністрку юстиції Олену Лукаш. Коли Богатирьову запитали, де ж вона була 5 років. Вона розповіла, що нібито лікувалася, щоб постати перед Фемідою. Я повернулася сама, скільки завершився той період після операційної реабілітаційної допомоги мені, що я могла вже самостійно а, стати. Перед uh, судом Справу зрештою закрили, а решт з майна Богатирьової зняли. Сама експосадовиця зникла з інформаційного простору. А через свого представника стала судитися з пенсійним фондом, щоб їй, як в минулому народному депутату, підвищили розмір пенсії. А що ви пам'ятаєте про Раїсу Богатирьову? Чи вірите ви, що п'ять років вона не просто переховувалась в окупованому Криму, а справді лікувалася? І навіщо зрештою приїздила? Гроші закінчилися. Пишіть, що думаєте нам в коментарях. Також обов'язково напишіть нам, кого ви хочете побачити в наступному випуску, бо ми вже його готуємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!